Підписуйтесь на канал AcademyCGPT, дізнавайтеся більше про сучасні AI-інструменти, автоматизацію та ефективні рішення для бізнесу. Ви знали, що штучний інтелект може повністю змінити ваш підхід до продажів? У цьому відео розповімо про AI SDR – інноваційного помічника, який працює цілодобово, автоматизує рутину і збільшує ефективність вашої команди. Що ж таке AI SDR? Уявіть продавця, який працює 24 на 7, без перерв і помилок. Він аналізує дані, шукає потенційних клієнтів, створює персоналізовані листи і навіть бронює зустрічі. Це AI SDR – інструмент, що поєднує автоматизацію та аналітику, економить ваш час і підвищує продуктивність. Як працює AI SDR? Перший. Пошук клієнтів. Автоматично аналізує інтернет, соцмережі і бази даних, підбираючи клієнтів за галуззю, розміром компанії та іншими критеріями. Друга персоналізована листа. Пише індивідуальні повідомлення на основі аналізу даних про клієнтів. Третє. Бронювання зустрічей. Організовує зустрічі в зручний для обох сторін час. Популярні інструменти AI для SDR, Sales Development Representative, AI SDR. Цей інструмент повністю автоматизує весь цикл продажів від пошуку потенційних клієнтів до організації зустрічей. Завдяки йому ваші продажі стають швидшими та ефективнішими, адже рутинні завдання виконуються без участі людини. Artisan – інструмент, що спеціалізується на оптимізації електронних листів. Завдяки аналітиці й адаптації змісту, Artisan допомагає створювати персоналізовані повідомлення, які значно підвищують інтерес клієнтів до вашої пропозиції. Аліса – потужна AI-платформа, яка аналізує дані про потенційних клієнтів, автоматично знаходить нові контакти та працює без перерви. Вона оптимізує витрати часу і ресурсів, дозволяючи команді зосередитися на укладенні угод. Ці інструменти змінюють підхід до роботи з клієнтами, спрощуючи процеси та роблячи їх більш результативними. Чому це важливо? AI SDR не замінює людей, а робить їхню роботу легшою. Він допомагає знайти клієнтів, скоротити витрати та зосередитися на стратегічних завданнях. Майбутнє вже поруч. Штучний інтелект змінює правила гри в продажах. Хочете знати більше про ці технології? Приєднуйтеся до воркшопів AcademyCGPT. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати нові знання про AI та залишатися попереду конкурентів. До зустрічі!